Контра спем сперо, Леся Українка. Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю голосінні проминають молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, сіяти барвисті квітки, сіяти квітки на морозі, лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту криміную, буду камінь важкий підіймати. І несучи ту страшною, буду пісню весело співати. В темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Безнадій таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. we